Що вас турбує? Рассизлинес недір. Що у вас болить? Нереніз ариош? Спина. Сирт. Моя спина болить. Сиртим ариош. Нога Баджак. Моя нога болить. Баджаем ариор. Голова. Baş, kafa. Moya, kafa болит. Başım ağrıyor. Gorlo, boğaz. Moye, gorlo болит. Boğazım ağrıyor. Zub, diş. Mi, zub болит. Dişim ağrıyor. Yaki, zub болит. Hangi dişiniz ağrıyor? Sey. Зуб болить. Бу дишим ариош. Там кариес. Чрик вар. Око. Гес. Моє око болить. Пьязем ариш. Живіт. Карен. Мій живіт болить. Карнем ариош. Серце. Кальп. Моє серце болить. Кальбім ариош плече. Омуз. Моє плече болить. Омзум аріор. Рука. Кол. Моя рука болить. Колум аріор. Вухо. Кулак. Моє вухо болить. Кулаум аріор. Шия. Боюн. Моя шия болить. Бойнум аріор. У мене висока температура. А ти всім маєш? Дякуємо за перегляд!